На сьогодні 20 січня і без роботи не сидимо. Давно бажав зробити на Т-25, чи зробити, чи придбати грузи на колеса. Вони йому так не вистачають і для м'якої їзди, і, звісно, для роботи, особливо в оранці, вони, ну, дуже йому потрібні. І от вагався, вагався, придбати, не придбати, але ціни на місці не стоять. І вирішив, що так подесь дома є, зробити. Брав я за основу диск газоновський, вирізав з нього, одрізав, скільки мені потрібно взяти його за висоту. Брав не в рівні з диском. І, ну, так собі посчитав. І отак його оце взяв, середину взяв з балона газового, розварив, щоб потім його зараз буду бетонірувати, вже все його все приготовили. І вага зараз даної конструкції, скажімо так, 13 кг. І побачимо, скільки влізе бетону. Бетон просто зробимо звичайний пісок із цементом, без щебня. Думаю, буде і так добре, воно повинно бути. Зараз головне взятися. Побачимо, як скільки сюди влізе, і потім, ну, вже звісно, що потім, коли вже він висохне, буде нормальний, будемо зважимо і скільки він буде. Хотілося б, щоб хоча б було 20 кг. Ну, не знаю, скільки бетон. Залежить від бетону, скільки наповнимо його бетоном. Ну, будемо працювати далі. І буде колись фінал. На сьогодні 27 січня і фінал був 25 числа ввечері. Так як світло зараз як золото, тому знімати не було як, як ставили фінальну частину, а грузи ми поставили їх тоді позавчора. Вчора навіть пробували орати і їхати, то є різниця з ними. Ще замінили глушника, зробили теж, замінили. Непогано робить, але є підозра, що він душиться, йому не вистачає. Якось так, їдемо орати сьогодні цим помічником. Далі буде. Ну, ось ми на городі, де приїхали орати, звісно, зразу не включався. Навіть не знав, що буде оратися. Тут був цільник. Згори трошки є гора і цим трохи легше. Отак ми оремо. Як я кажу, на цю пору орати за глибину я навіть дивитися не буду. Але весною переробиться чи фрезою, чи чим людина схоче. І щось собі посадить чи посіє. Ну, оце Той, хто працює. Грузи, звісно, хорошо допомагають. Менше пробуксовок цих, навіть на блокіровці можна і без неї можна орати. Без блокіровки. На торцеві тепленько в нас. Якщо температура не її нагріть, він не гріється. Гусачок непогано робить, але душиться, душиться. Нема такої чіткої роботи. Ну, а температура ось така наша температура, такий наш тиск. Отак ми якось ми так працюємо. Будемо далі працювати. Цільник уже ми дорали, вийшли на більш рівніше, чистіше, точніше, і вперед. Без блокировки, не нажимаю. Отак якось і орем.